Доброго здоров'я глядачам і підписникам мого канала. Слава Україні і Збройним силам. На вулиці жара, а я займаюся ось такою, ну, я б не сказав, що ерундою. Коротше, суть сама цього процесу: обезкрилив я, обізножив цього шифенчика. От у мене тут охрана сидить, щоб ніхто не сянув решту. І що хочу вам розповісти. Значить, замітив я, що при рушанні з місця якісь незрозумілі стуки. І завила, от, заспівала, можна сказати, коробочка шифенговська. Ну, я оприділив так: права сторона по ходу і е, підозра на підшипник. Розібрав я все це діло. Ось цей підшипник хороший, тут ніяких люфтов немає, а цей, він просто обойма там, цей сепаратор, шарики ці кульки сталеві, да? Е, вони, ну, от вільно так рукою разом з цією розеткою, чи як її там назвати, от, вони крутилися, і люфт появився. Зняв я цього підшипника, ну, яким чином? От сюди взяв, наставив наставочку, от, но перед цим відкрив, зараз покажу, і з цього боку кришечку зняв, ось дивіться, от, і потихеньку, а ще не все, відкрив я оцю кришку, на де важелі переключення передач і важель понижена, повишена, коротше, коробка переключення передач на трансмісії. Значить, дивився туди, пощупав я це все, подивився. І от таким чином я взяв, почав стукати сюди. От, е, вал пішов туди, підшипник цей залишився тут. От. Потім розказую далі. От сюди, там упор на валу, підшипник цей вийшов, ну не цей, а той, який тут був. Цей був нормальний, але я вирішив поміняти обидва. Значить, я його разом вибив з валом, а потім взяв сйомничка тут, ну, не витягуючи вала, саме розумієте, зняв його із вала, а той підшипник, він залишився там, в корпусі, в стіночці.
редуктора. От. Значить, я сюди його, от, ну, через оці валіки, от, наставочку взяв і легенько-легенько на одну, на другу сторону я його вистукав. Він е, вийшов, ну, не свободно, трохи поморочився, але він вийшов. І таким чином я поміняв обидва підшипники. Значить, підшипники були закриті, оці, да? Я ту сторону відкрив, а тут я цю пластикову кришечку не знімав. Вона нічого тут не впливає. Смазка то буде звідтіля, з середини. От. Ну, таким чином я все це зробив. Зараз буду обратно все збирати все. Значить, що я хотів ще сказати за підшипники. Значить, дивіться, ось упаковочка з підшипника. Ролінг, Берінг, якийсь там, ну, я не силен в математиці, е, цим французьким чи яким там, не знаю. Ну, шуткую. От. Е, це чеська, ой, вибачаюсь, мені предлагали чеську, е, словацьку фірму і циганську, як сказав продаван. Е, а циганська питає, що це таке? Говорить, Індія. Говорю, ні, Індію не треба, Індія та е, вона недорога. Я не пам'ятаю, по-моєму, вісімдесят гривень індійський. Я взяв за, щас скажу вам, тут десь на покочки, о, дивіться, сто сімдесят п'ять гривнів. Два це триста, ну да, триста п'ятдесят гривень виходить, да. триста п'ятдесят гривень я віддав, ну я між якістю і ціною вибрав якість. От таким чином це ми все восстанавливаємо. Ось на сонці нагрілася е, ця гідрованна, тут шланг був злий вже масло, а воно нагрілось на сонці, розширилось. Так що всім відомо, що масла при нагріванні розширяються. І будемо говорити так, злегка обісрало мені цю всю коробку, аж он потекло на ці качки, на яких наразі стоїть у мене цей трактор. От така ситуація. В общем, кому що не зрозуміло, можете запитати. Я виложу цей ролик в Ютубі. Ну, вже він виложений, як ви розумієте, тому ви бачите. От. Ну, ще я подивлюся, е, ці підшипники от на первічному валу треба яким-то чином. Ну, його, щоб зрозуміти, чи він хороший, чи ні, треба розгрузитися, ремні треба зняти. Ну, так якось подьоргаю, под... ну, коротше, подивлюся ще, що там можна е, замінити, чи подивитись хоча б, оприділити, яке воно Є на самом деле. Ну, такі справи. Так що працюємо далі, будемо збирати. Время нас, так сказати, час не підганяє, але потихеньку треба його собирати. Іначе такий трактор у такому е, непристойному вигляді нікому не потрібний. Всім добра, здоров'я і мирного українського неба.